Кожен міряє життя по-своєму. Я міряю життя по усмішках людей. Перша зустріч губиться в дитинстві. Ще немає бітлів ані джинсів. Ще телеекран такий маленький, усмішки вишневі, веселенькі. Український пересмішник, може ангел, може грішник, перекоти поле між добра і зла. Сміх і сльози завжди поряд, більше сміху, менше горя. Так життя твого дорога пролягла. Український пересмішник, знов цвітуть дитинства вишні, і матуся кличе в тихий сад. Ти із мандрів із далеких, караокий мій лелеко, повертайся, пересмішнику, назад. Повертайся, пересмішнику, назад.
Анатолій Демчук – майстер гумору, чиї сценічні образи представляють смішний і одночасно сумний жанр пародії. Напевно, робить це доволі майстерно, оскільки після концертів люди підходять і зізнаються, що принаймні до зустрічі з артистом гадали, українського гумору не існує.
Я вернувся тільки що з поїздок, сольних концертів, тур. Це тисячні зали, це іноземці приходять, росіяни сидять. І ніхто не говорить по-русски, пожалуйста. Тому що треба вміти нести культуру, відстоювати її, вміти, вміти це, ключик цей знайти, щоб не відштовхувати людей, щоб через призму, в даному випадку гумористичну пісню, пародії, які я пишу, на росіян, на, на їхніх керівників, на наших артистів, на їхніх, на зарубіжних. Але робити це треба з душею. А я, як гуморист, я напишу пісню, інтермедію, фейлетон, монолог. Чи про парламент. Шановні депутати, зареєструйтеся, продовжимо шосту сесію сьомого скликання, восьмого гухання, десятого гризання.
Хто за праздники забув, як це робиться, запитуйте. Не соромтесь. сто десять вихідних, голови болять? Болять? Болять. У мене самого голова болить.
За державу! Сьогодні я заміняю нашого спікера, який знаходиться з неофіційним візитом на Канарських островах.
Це е, треба провести через душу, вистрадати і страдання людям провести цю думку. Ідіть, побачите, що вас чекає. Через причину, через проблему. А так, ображати одне одного. Ось є це гумор, це усмішка, це жанр.
Гумор Демчуку дістався у спадок від дідів-прадідів. Самодостатні, мудрі були предки, добрі, сумлінні господарі. Одним словом, працелюби.
Кажуть, хитринка в українця. А вона хитринка, вона не дарма дана. Вона щоб вижив народ. Інколи хитринка – це мудрість, це споріднені речі. Мені дуже е, приємно, що після того, коли я отримав від свого діда, прадіда, від свого батька, е, зі свого діда по батькові діда Тимка, який е, воював з Будьонним. Я кажу, дід, ти воював з Будьонним чи проти Будьонного? Він так і не сказав. Він мудрий був, він не знав, що відповісти. З Будьонним і все. Я приїжджав до нього, кажу, добрий день. Він, о, Толя, дай Боже, завтра теж, а позавтра кожен день. Я кажу, дідушка, як життя? Він каже, добре, Толя, добре. Ось так. Не зразу, знаєте, інші народи, американці, інші кажуть, окей, окей, усмішка. А він каже, добре, добре. А що там добре в нього? Що по його добре? Не вистачає, каже, мільйона, щоб бути мільйонером.
Пан Анатолій береже у серці пам'ять про рід. Його родинна історія настільки непроста, як уся історія України. Розповідає, що прадід Григорій був царським офіцером. Власноруч нажив добрі статки, які присвоїла радянська влада. Батько – воїн УПА, який згодом перейшов до лав радянської армії воювати з німецько-фашистськими загарбниками. Після війни батько усе життя будував, немов вкотре відбудовував власну нелегку долю.
Він прожив довге життя, будував хати. Все село має дахи від Василя Демчука.
Сам Анатолій Демчук теж свого часу за участь у Гельсінській спілці був висланий з Києва аж на вісім літ.
Це тільки я переїхав в Запоріжжя. Кондрашевська, народна артистка, Мустафаєв, вже тепер народний артист. Бачите, вони приїжджали до мене туди. І я з ними там гастролював. Це вже теперішній час Ян Табачник, Едіта Пеха, Анатолій Демчук.
Приехал в Запорожскую филармонию. Когда я работал, а мне художественный руководитель филармонии говорит: Идем, там собирается худсовет, я был членом худсовета, собирается худсовет, идем послушаем, приехал очень талантливый парень в филармонию, Анатолий Демчук. И вы знаете, я пошел послушал в школе Леонидом Филипповичем Костенко. Я смеялся от души, я просто, вы знаете, Толя был лауреатом конкурса артистов эстрады. Это было больше, чем сегодня народный артист, я вам даю честное слово. И спросите у моего поколения, они вам это все подтвердят. То есть лауреат конкурса артистов эстрады был выше, чем народный артист. Кто сегодня народный артист? Никто. А лауреат конкурса это человек был, который победил. Потом он был, Толя был победителем, он взял первое место.
Тепер він мріє створити у власній оселі щось на зразок музею, на пам'ять, уже для своїх нащадків. Перші експонати уже зібрав.
Унікальна. Ця бочка, це моїй прабабушки, діда, ці обручі. Воно вже все розпадається, потребує реанімації. Це серп. Подивіться, це все треба зберегти. Це моїх предків. Це привіз мій дід, прадід, царський офіцер з війни, цієї війни, в якій він, як він казав, кормив ошей і розповідав. Оце його гільза, ви бачите? Це царської війни з германцями. Я її, звичайно, зберіг. Ключка, звичайно, така звичайна ключка. О, а дід Тимко мій користувався цією ключкою. Він е, в солому запихав, а назад висмикував вже такий жмут. Унікальна річ, дурничка. А яку... Попробуй руками насмикай. Туди залази, а назад вже жмут соломи. І наштовхав гопалку, і коней годуєш собі. Ось такі. Я змоделював свою бабусю, як з раннього ранку до пізньої ніченьки. Вона заснула в вишиванці. Я потім це все перероблю. Це все пока. Пока. Ну, веретено, ви розумієте, веретено справжнє, воно крутиться. От, от, будь ласка, бачите? Бачите? Нажимає на ту лапку. От, раз, два, три, чотири, і пішло діло. О, колесо крутиться. А це бочка мого діда-прадіда. Бачите, вже чопик все перенив, бочечка. Це збереглося, воно з обручами, з усім. О, я сюди насипав грошей. О, оце грошей насипав сюди. І положив свиню. І сказав, гроші на бочку. На розвиток українського гумору. <laughs> Покотилась зірка з небокраю, Зустрічей останніх не буває. Площі сцени, балагани й зали. Ми йдемо туди, де нас чекали. Український пересмішник, може ангел, може грішник, перекоти поле між добра і зла. Сміх і сльози завжди поряд, більше сміху, менше горя. Так життя твого дорога пролягла. Український пересмішник, знов цвітуть дитинства вишні, і матуся кличе в тихий сад. Ти з мандрів із далеких, карокий мій лелеко, повертайся, пересмішнику, назад. Повертайся, пересмішнику, назад. Я просто допомагаю людям розібратися в житті при допомозі е, своїх якихось е, речей, які я пишу. Я вважаю, вони не гірші, ніж. Я беру високу планку. Я беру Райкіна, я беру речі, які читав той же Хазанов, той же Штепсель Тарапунька, або мій вчитель Андрій Сова, про якого я хочу низько поклонитися і сказати саме про нього, що я був єдиним учнем легендарного майстра Андрія Сови. Він був паралізований і сидів в колясці десять літ, і він чекав учня. І цей п'ятнадцять років хлопчик прийшов, і він дечому навчив мене. Продай, даїшник зупиняє автомобіль, старший сержант Сидоренко, ваші документи. Водій, здоровенькі були, документи ваші, права. І не говоріть, спека неймовірна.
Права! Що ви сказали? Ви порушили ваші права. Говоріть голосніше. Ви порушили ваші права. Ви маєте рацію. Спека неймовірна. Ви що, глухий? Знак висить який? Висить знак який? Де? Вон там наверху. Я бачу, я не глухий.
Микола Яковченко, відзнявся Максим Перепелиця за двома зайцями. Хто ти такий? Сова каже, Толя мой же. Только йди сюди, на кого учишся? Я кажу, я хочу бути артистом. Тогда ответь на вопрос. Для чого чоловіку в носу дана перепонка? Я кажу, ну я не знаю, напевно, для того, щоб провітрювалася одна половина мізків, потім друга. Ти смотри, какой артист, ти що, вчишся на хірурга? Запомни, синок, чоловіку в носу дана перепонка для того, щоб кози не парувались. Геній, геній, йому все можна. Мені б я не простив би, а він геній, унікально. Це спогади про Сова, звичайно, каже, оце, каже, Толя, тобі реприза. Оце, синок, вже бери. І я взяв і згадую ці речі.
Завдяки вчителям-наставникам, корифеям щирого українського гумору Анатолій Демчук засвоїв не лише ази професії, а й основне правило успіху у цій професії.
Він навчив мене, розумієте, коли передав мені цю естафету, дарувати людям усмішку кожен день, який би настрій в мене не був, що б не відбувалося, робити це кожний день, виходити не на сцену, в себе в кабінеті щось написати, вийти на вулицю з людьми, вийти на сцену, вийти, немає значення, до сусіда, приїхати в своє рідне село, чи до іноземців заїхати десь по дорозі, чи приїхати в Росію, близькі, в далекі зарубіжжя. Але дарувати своє слово, свою культуру і робити це, слово є така дипломатія. От робити це дипломатично.
Багато років тому перша проба пера для Анатолія Демчука, як мовиться, пройшла досить помітно у рідному селі на Тернопільщині.
Перший виступ пам'ятаю, як сьогодні. Вчителька, е- вихователька, вона не вчителька, а вихователька дитячого садочку. Привели мене в три з половиною роки, десь мені не було так ще, чотирьох ще не було. Я вийшов на сцену, і сцена така маленька в дитсадочку, і я почитав, до речі, про собачку. Маленький віршик. Мав я куме собача. Маленький хлопчик, Толя Демчук з букетиком. Мама мені сказала, букетом треба виступати. Що то з букетом я стояв на сцені? Може, мені просто авансом подарували. Дівчата там були красиві. Я вже, так сказати, мав бабу в три з половиною роки, гарну десятку. О. І я стою з букетиком. Мав я куме собача. Мама мені розповідала, що ти був, каже, шлеєчка, ззаді навхрест, шортика, тут панамочка така біленька. Мав я куме собача. Ну на всю округу пізнавало по очах злодія хапугу. Як побачить де того, хто хапає кради, загарчить, заскаучить, тут його й насяде. <clears throat> А куди ж це собача діли ви, Семене? Та продав, бо почало кидатись на мене. І такі аплодисменти я зірвав.
Зустрічайте гостей так, як маєте зустрічати найвеселіших людей.
Не буду признаватися вам великій любові до людей. Я признаюся вам просто великій любові до всього, що кругом мене.
Що не можна уявити один прекрасний день, просниться, гуморист не буде про що писати.
Він любить сцену, нудьгує за глядачами, любить професію, яка стала справою життя і яка принесла йому популярність. Проте він прагне і швидше повертатися у рідні пенати, де затишно і спокійно, де тихо тече річка, де щоосені густо рясніють плодами яблуні, де колосяться густі трави, як в далекому дитинстві, чекаючи свого косаря.
Люблю покосити, як мій дід-прадід. І що стосується моєї суті, люблю е, порибачити. О, люблю свого песика.
Ловися, да, лордічок? Рядом, лордік рядом. От то у мене пес, це страшне. І що головне, що команди розуміє тільки по російській мові. Ось дивись, де лордічок, ти де? Лордік, іди сюди, іди сюди. Ко мне. От команди я, це собака такий. Іди сюди, ко мне. Тільки по російській мові. От дивись, сидеть. Лежать, лежать, лежать. Спать, спать, молодець. Іди сюди. Будемо рибу ловити, лордічок. От то вже знає. Ах!
Риба є, жаби тут дуже багато. О, вужі, гадюки тут, розумієш, все в мене тут є. Бобер такий бобер, пливе сюди до нас, в маєток. Не пливе до них, а до нас пливе. А чому? Зараз побачите чому. А секрет ось в чому. Міра.
Шановні депутати, зареєструйтеся! Продовжуємо шосту сесію сьомого скликання, восьмого гукання, десятого ризання. Хто за праздники забув, як це робиться, запитуйте. Не соромтесь. сто десять вихідних голови болять? Болять? Болять. У мене самого голова болить. За державу! Сьогодні я заміняю нашого спікера, який знаходиться з неофіційним візитом на Канарських островах. Так що не кривіться, не махайте руками, розморожуйтесь і включайте мозги. І давайте відразу домовимося, якщо несете сюди до мікрофона пропозицію, то пропозицію, не? Якщо заяву, то заяву, а що щось таке, то щось таке. Депутат Понеділко, прошу вас. Прошу. У нас сьогодні дуже важкий напружений день. Продовжуємо обговорювати проєкт Питання про шерсть. Бо вже он пастухи страйкують. Не дають шерсть на папахи. Кажуть, який смисл знімати шерсті з одного барана і натягувати на іншого? Ну, словом, ви бачите, роботи у нас по вуха. Треба прийняти сімсот вісімдесят вісім законів, так? Другу конституцію, так? Ви винести на обговорення закон Ньютона третій день. Ну, так пошукайте, знайдіть його, приведіть. Депутат Шобіт, ви лівий чи правий? А? Що ви там за столом на трьох соображаєте? У вас совість є? А? Совість у вас, каже, є? Так, так чому інші сидять і ніхто нічого не соображає? Так, на обговоренні закон Ньютона. Депутат Ньютон є? Ні? Є? Нема? Так, добре. Тоді сто сорок перший мікрофон. сто сорок перший, так. Ну, так, ну. Так що, ну що? Ну так що? Що ви кажете? Що? Ну, так, ну, так, ага, угу, так, ну, еге, угу, ну що, ну що, еге, ну, так нікому не цікаво. Ну кому цікаво це слухати, що ви в Крижополі тросом скидали пам'ятника, ну так ви... Ну що, ну так що, ну що, ну, так що, ну а кому цікаво? Ну що, що трос зірвався, ну. І ви скинули з нього одну жилетку, так не вмієте скидати, то не беріться. Одягніть його знову! Одягніть знову! Так, другий мікрофон. Другий! Депутат Слюйкін, другий мікрофон. Так, не працює, то плюньте на нього. Господи Боже, що ж ви насправді плюнули, ще й промахнувся. Ну, дєтський сад. Що за шум в залі? Що за шум? Депутат Заєць, депутат Заєць. Ви що, хочете, щоб я процитував? Так я процитую Івана Степановича, не скачіть по залу. Сядьте і не кричіть, ви не в лісі. А це від себе додам, і не кричіть. Воно й депутат Вовк каже, щоб ви багато не виступали. Бо він за себе не ручається. Так, депутат Недригайло. Що ви язика показуєте сусідові? Він на вас не дивиться, бо давно хропе, це голова колгоспу. Вперед, солдат, спецслужба йде. Не будіть його, нехай чоловік спить. А це хто? Хто? Не чую.
Хто? Хто це такий? Що це за клоун? Погорілого театра. Депутат? Який депутат? Депутат! Який депутат ви? Я депутат. Який? Депутат від комісії. Якої? Депутат від комісії боротьби з здравоохраненням. Так, ви щось хочете сказати? Ні, вже все сказано. Ясно, боріться далі. Що він ходить? Третій день ходить по залу. Торгує ананасами. Каже, що це наказ виборців, як вернеться без виручки, можуть вбити. Що? Що верхні ешелони торгують ешелонами? Давай якось не по-звірячому один до одного, до депутатів. Так, депутат Суманенко, не обдирайте трибуну. Я все рівно зроблю це оголошення. Сьогодні в нашого депутата Степана Хмари день народження. Давайте зробимо йому подарунка. Розв'яжіть йому руки, нехай хоч проголосує. Зав'яжіть йому ноги, надоїв своїм бізнесмен, своїм ходінням по залу. Так, є пропозиція піти на перерву. Хто за? Одноголосно! Об'являю прірву! Після обіду продовжимо обговорювати проєкт питання про шерсть. Приймемо закон Божий з поправками, доповненнями, а якщо встигнемо, і закон Ньютона, здається, про всесвітнє тяготіння до спиртного. Дякую за увагу. Спасибі. Зуб мені якось вибили повністю. Тут, тут, так? Ні, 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 серйозно. І осколок не залишив. Повністю, повністю. І, да, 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 сам тропа! Хто вибив? Сам тропа, шпана! Затиснули, затиснули мене між, між дверей. Кажуть до мене, вони попа собаки. Я їм кажу. Кажу, у мене нема. Вони побозись. Я кажу, зуб даю. Вони, ну давай. Такий чудовий зубик був, ні тут не сатався, а тут Зінка. Каже, моя, моя Зінка, каже, ходи, каже, в книжний магазин. Мені довірили в театрі головну, головну роль Дездемони. Я кажу, кажу, що? Кажу, головну роль Дездемони. Я кажу, так що ти хочеш? Знайшла на що гроші витрачати. Зінка каже, Вася до мене, ну як ти можеш так? Ну як мені треба книгу купити, розумієш? Трагедію Отелло, трагедію Отелло. Я кажу, ну, ну дійсно, я не знаю. Вона каже, Вася, ну ти ж мій чоловік. Мені довірили перший раз в житті. Я кажу, ну яку, якої Дездемони? Ну, кажу, ту саму, яку негр укокосив. Зінка зробила паузу і в сльози. Ну, що сказати, актриса, талант. Я кажу, ну давай, добре, гроші. Ну, і, ну що, я пожартував. Що вже, пожартувати не можна. Мені самому кортить піти в театр, сісти в ложу і дивитися, як тебе дусити будуть. Взяв я гроші, пішов до продавщиці, кажу, що у вас новенького? А вона, а що вас цікавить? Я кажу, до неї, Шекспір, кажу, мене цікавить. Зінка зробила отакі очі, як гарбузи, каже, вам завернути?
Це як? Я кажу, це як? Заверніть. І головне, що називає суму. Я ще подумав, що так дорого? Це ж класика, а не парнуска низькопробна. А перед тим, як іти, у касу запитав, а там є, як сорний мужчина над білою жінкою знущається. Продавці такі очі зробили, як гарбузі, то як помідори, каже, мужчина там не тільки про те. Беріть швиденько тек. Ага, я плачу, приношу додому дружині, мовляв, на Дездемона, їдь в село відпочивай, і вчи свою роль. Словом, жінка, не розвертаючи того пакета, в чемодан і до зустрічі через місяць. Словом, жінка приїхала в соке. Соке, кажу, тому що це виявився зовсім не Шекспір в розумінні Вільям, а Секспір. Роман Ля Франце. Якогось зека закедонського молодшого, якогось француза, я не знаю. Страшними непристойностями книзенція. Я вам скажу, моя дружина до того начиталась, що прямо на вокзалі ще один зуб мені вибила. Тепер показати буду книжний магазин ні ногою. Якраз ти за продуктами ходити буду. Кажу, сьогодні зранку в рибний магазин таку прекрасну суку привезли. Розкошелюсь і вечором обов'язково куплю.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, українська родина, клуб шанувальників гумору і програма «Усмішка». Ну і я, гуморист Анатолій Демчук. Вітаємо вас! Раз на Хрещатик я пішов, щоб там поїсти галушок, вареників в сметані дерунів. А там там люди снікерси їдять, про твікси шмікси гомонять і пепсі-колу дудлять з бутилів. Будьмо гей, будьмо гей.